Блаженніший Мефодій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви, народився в Копичинцях Гусятинського району. В 1990 році, як один з чільних діячів у боротьбі за українізацію та незалежність Української церкви на Тернопільщині, приєднався до Української автокефальної православної церкви. 16 червня 1995-го з благословіння святішого патріарха Володимира приймає чернечий постриг з ім'ям Мефодій на честь рівноапостольного Мефодія, учителя слов'янського. У 2000 році обраний предстоятелем УАПЦ. В останньому відеозверненні привітанні українців з Різдвом Христовим владика серед іншого говорив про ситуацію на Сході та про героїв, які віддають своє життя за Україну.
Немає більшого подвига за той, говорить Спаситель, хто душу свою покладе за люди свої. Будьмо подібні до новітніх героїв. І тоді Господь прийме нашу чисту жертву, і ми відчуємо радість вічного життя, вічного блаженства з Богом. Могутності земній, яка відлякує, а в образі, що викликає довіру, засвідчує, що ми не байдужі, незвичайної красоти зірка.
Посідаючи посаду предстоятеля, блаженніший митрополит Мефодій впродовж багатьох років намагався реалізувати курс на врегулювання канонічного статусу УАПЦ шляхом входження до співпричастя зі Вселенським Константинопольським патріархатом. Незадовго до смерті митрополит зустрічався і обговорював перспективи такого розвитку з делегацією Православної церкви у Канаді в юрисдикції Вселенського патріархату на чолі з блаженнішим митрополитом Вінніпегу і всієї Канади Юрієм Каліщуком.
Люди цілими родинами і падали на грубу солому його постіль. Він плакав не через те, що народився в холоднім вертепі.
Попрощатися з блаженнішим митрополитом Мефодієм можна буде в Тернополі. Тіло владики в четвер, 26 лютого о 19 годині привезуть у церкву Різдва Христового, що на вулиці Руській. Храм буде відкритий всю ніч. Поховають владику в п'ятницю, 27 лютого о 9 годині розпочнеться божественна літургія, після якої відбудеться чин похорону.